Жорстко. Єма, Володя! Володя, підійди до мене! Володя, Володя, тут такі люди, тут такі люди, тут такі люди просто. Єле пале. Це хто? Чому в нього пал- пальці через ляшки виходять? Володя, Володя, ходи сюди, Володя, ходи сюди. Це срочно, це срочно. Подивись на нього, подивись на нього. Єма, він тікає, Володя. Він, він настрашився тебе, ти його спугнув. Володя, і подивись на нього, подивись, ти тільки подивись на нього.
В дупу. В дупу.
Еле пале.
Я зараз подавлюсь.
Ладно, пішли. Все, йду взагалі зовсім в іншу сторону, аби хоча б щось встигнути залутати. Бо мені. Ай! Мене щось б'є. Або било.
Ти був біля кустів якихось?
Ага. Єма, тут дерева так синхронно хитаються, що я що в мене трохи голова за цей завертілась.
Ну, та то колючків.
Що кажеш?
Е, Це колючки тих от. Цих от е, кустиків.
Дай гадаю, ти там теж вже лутаєш. Чи ні?
Да.
Е, в як... Зі... Біля якогось забору решітчатого, да? Ти вже там лутаєш. Чи ні?
М, Ну, там, але я маю включити генератор.
Бляха! Ну, да ти вкрай офігенно, щось мені хоча б залиш. У мене крім цієї книжки об...
М, І я тобі залишу.
обриганої, нічого нема. М на клавіатурі, щоб мати доступ до планшету.
Юзни її. Не треба, щоб ти тою.
А що ти мені залишив? Кажеш?
Ну, то, що тут залишитись мало. Коротше, погнали, Роман, погнали.
Та почекай, а, а де ти то залишив?
Ром, Ром, стоїм.
Та я в планшеті лажу, а що ти мені, що ти мені залишив і де воно?
Ну тут, походу, нічого немає. Думаю, тут щось заспавниться, але ні. А ні, тут ліхтарик є.
А.
За нами. А ні, то хтось подав сигнал. Він погнав сида- е, сигнал.
М.
Отут ліхтарик є, візьми його.
То він, хай він поплаче в подушку, хай його там хтось зажере або ще щось.
Пригодиться. Я факел собі.
Чекай, я, я книжки вичитую, кстати. О, ми можемо на, ми можемо на цьому, на літачку змахатись кудись, походу. А в мене ліхтарик сюди. Просто йдемо.
Ну та бо якщо настане ніч, то нас е, схаває поганий дядько.
Чекай, а, а де нам ховатися?
Вуйко Андрій.
Е, вот, вот настала ніч, а де нам ховатись від того дяді Андрія? Володя, пішли в ангар, пішли в ангар, там по любасу ще щось є.
А ти де? Ти де? Ай! Бляха. Срані кусики, ти де?
Що таке? Та вон там, блін, на, на пісок, на пляж іди. А тут можна плавати, чи там мене щось покусає?
Не радив би.
Єма, тут під водою якась базка. Базлітер.
Але ти задохнешся.
Тут задихнутись можна?
Тут не показує. Та, для цього акваланг є. Треба знайти просто. Жорстко. Це ти кинув?
Бляха, він... Ні, це... А що? Це той клоун там викидує все підряд, блін. Він замахав вже своїм флаєром.
Бавиться нема.
О, сюди вудочка, вуд...
Тут щось було?
вудка.
<gasps> Тут пасхалка, Роман, тут пасхалка.
Де? Де?
Вот тут от, під цим от, камінь.
Сміснявка.
Тапни на нього, тапни, тапни, тапай на нього.
Камінь тех. Та я тапнув, я тапнув, я тапнув.
Потапай на нього.
Далі тапати?
Я, я вже... Та я, я, я до ста дотапав. А, нічого не дали. Петухи.
А, ну тоді я, я мастив тоді тапати.
Облага. Руки опускаються.
Зрада тотальна, да?
Е, пішли в...
Е, що кажеш? Ти щось казав? Алло, алло, о, гей! У, гей! Володя!
Бляха!
Що? Єма, пістолетик!
Я так...
Що, Володя, кажеш? Володя, що кажеш? Тебе мікро офнутий? Що ти кажеш? Володя, ей, Володя, ти щось казав? Ей!
Там то нєм. Облутав, то нєм. Ну все. У мене був Рома, що? Я обідався.
Що? Бляха, на записі буде видно, який, який імбовий інтернет і наскільки файно він вміє обрізати то, що ти кажеш. Там, там, там таке ніби чисто вирізали щось, якесь твоє слово і просто вставляли в рандомний момент. Трендець. Одним словом.
А ти, а ти зараз скажи щось.
Щось.
А, все нормально. Що це, що це світиться?
Ладно, там пройти не можна, Роман.
Що це світиться? Що це світиться? А, все, пішов.
М?
Ладно.
А, це неонові палички, можеш собі засунути.
Осуждаю.
Большие города.
А фонарик тратиться, кстати?
Порталы. У меня тут все безкінечно.
Да?
Швидше все так.
Нема снарядів для перезаряджання, Володя. Ага, як мінімум сигнальний пістолет вже не безкінечний.
Ти да. Не відривайся.
Від чого? Єма, ну тут нормальні такі печерки.
Я вже думав, там якийсь мужик стоїть.
Красиві. Де? Який йдеш? Що? Ким?
В оті от, в оті от кусти, на які я направився.
А.
Я, коротше, одного разу в- з печерами був з ними.
Ладно.
Так там та, щось е, така якась майя появилася синя.
Магія?
Представляєш, там таке було, ти би всрявся, Роман.
Яка ма... Я...
Коротше, не завідуй собі.
Яка синя магія? Я, я можу факели тиб... тибрити. Маркі... Ой, бляха.
А я знайшов бинокль, завідуй молча.
Володя. Що ти знайшов?
Бинокль.
Ай! Бляха! Ви були ранені. Сміснявка, я, я факели всі підряд тибру. Завидуй.
Може, хватить, ні?
Підійдіть ближче. Да ні, не хватить. Я скільки факелів нас, нам розставлю? Факел, підійдіть ближче. Ви несете забагато предметів. Супер.
Ти де, Роман?
А як дропати предмети? Та ззаді, ззаді, ззаді. А як дропати предмети?
На ту саму кнопку, що, що ти маєш видаляти.
Delete?
Е, оце. Я не знаю, у мене не пише, у мене е, кнопочка, стрілочка наліво.
Ну, коротше, ясно. Ну, викидати, коротше. Блін, от би в всіх іграх в Роблоксі можна було тупо взяти і дропнути щось.
Так, більшість просто так і можна зробити. Там, де от така от система.
Чесно, я сумніваюсь в цьому, ну ладно. Блін, гра.
Ти не сумнівайся.
Гра виглядає так, таке ніби зроблена за п'ять, за п'ять секунд. Ну, типу, як мінімум, мапа. Мапа тут, тут не сильно така.
Ну, не за п'ять секунд. І ма Володя офнуть. Ну, не за п'ять секунд, типу, красива мапа, але вона зроблена в самому легкому редакторі мап, там, де ти просто наводиш, виводиш, рельєф.
Рома, спускайся, ми йдемо на СВО.
Ні-ні-ні, Володя, я залутаю цю фігню.
Ах ти козьол.
Согл. А, а де нам ховатися від ночі? Тут ніч вообще колись настане.
Де хочеш, я буду в дупі. Негра.
Так я знаю, що ти в дупі.
О.
Але ховатись де будеш?
Ну що я можу? Посочувствувати тільки. Коротше, піпець нам, Роман. Ми, ми не доживемо.
В смысле? Володя! Володя, що делать? А, темно!
Що таке?
Темно, срака повна. Зараз вісімнадцять! Капець. Володя! Я, я тут...
Я сам не знаю, Роман, все. Якщо що, зустрічаємося в лобі.
Хник, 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 хник. В мене, в мене ці окуляри тепловізійні і лазер є.
Повезло.
Я, я коротше, тут, походу, обустроюсь, Володя. Я тут, походу, обустроюсь. А, ні, походу, фіг я обу- обустроюсь.
Але ти оглядайся навколо, Ромчику.
Нашу.
Потім поймеш.
Що тут, що тут вписувати? Один, чотири, восемь, восемь. Володя!
Мм, що?
Я вписав один, чотири, восемь, восемь в якусь фігню і підірвався. Все, я зараз, я зараз свій небоскребик тут побудую, тобі трендець, поняла? Єма, Петер! Облава! Ема. Боже, ти хоча б його добий.
Да.
Хоча б його, козел, добий цю собаку.
Е. Ні. Ні. Ні! Добий, ти сказав. Від того я здох через тебе. Завойовши. Думаю, що з цього треба тебе побомбити з гелікоптера.
Не дефається. Та бляха, ще й, ще й зараз спавнив собака.
Не можу.
Иди плачь в подушку, немощь. Гит... Ох! Ой, ой, наказал, наказал. О, з цього я і зроблю першу нарізочку.
Криса.
Все, иди плачь в подушку, короче. Ай! Бляха, серйозно так швидко. Я думав, зараз, за, зараз буду їхати чисто, а ти такий бомбиш, а я такий жорстко ухиляюсь, типу, а потім на кінці ти підриваєшся і, короче, вот. І здохаєш, але це було занадто швидко твою наліво. Короче, все, десантуюсь звідси в жопу.
Ні.
Ні-ні-ні-ні-ні, иди плачь в подушка! Бляха, буду. Good morning, Vietnam! Поплачь в подушку. Єма!
Чел, ти занадто великого мнення от
Да якого фіга тут В'єтнам твою наліво? Що ти? Я не розумію. Ти що? Короче, я, я буду плакати. Єме! Навіть заспавну скоро виходити на дату.
лисий плак-плак жорстко.
Бляха, танк! Танк! Твою наліво! Ай!
Роман лисий плакі-плакі тепер.
<laughs> Це піпець! War Thunder безплатний. Бляха, муха, бляха, муха. Та куди? Будні В'єтнама.
Щось не почувствував, Рома, чуть-чуть.
Віталік, Віталік. Так іди в жопу, ти бачиш, скільки в мене бабла, скільки в тебе бабла, мій трилі...
Не чувствую, Рома, не чувствую, просто еска, еска.
трильярдер хренов. Де КС, йди в жопу. Бляха.
Збили, жалкий. Мавпа таптаперська. Ти нічого без своєї мавпи не можеш.
Якої мавпи? Я думав, ти мене мавпою назвав.
Ну, то, за якої ти в Brawl Старсі граєш.
<laughs> Да я в Brawl Старсі вообще мавп не знаю. А, ні, знаю. МКО.
Неправильно, Едгар.
<laughs> Ні-ні-ні, це не я, це не я! А!
Аварія! чотириста п'ятдесят!
Клоун туди на коленку.
Ой, Рома, ну це от було зря. Це от було...
Зри.
Не пон? Не пон? Що за огида? Пішов звідси? Німуш.
Ой-ой-ой-ой, які ми агресивіті, агресивіті, lol, man.
Ничего личного, братан. Просто ты задолжал мне пару соточек. Теперь хочется тебя набить.
Це що за балетний танець? Єма, мінус десять хпшечки. Імба. Так, так, ту, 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 ту.
Бра.
Бра. Ні, це вкрай офігівший просто. Це саме епічна <laughs> ця от битва самольотів, яку я бачив.
В яку ти програєш, Роман.
А, чому?
Тому що я не тупий.
Почему?
Потому что я не дебил.
Да ні, тобі просто повезло дійсно. Тут, отут, отут дійсно на лакі.
Роман, тобі не здається, що тобі треба закруглятись? Німуш.
До, до, до чого закруглятись?
До кокаїну.
Ні, це взагалі жорстко. Закруг... Закруглятись і ти спадки, спадки на молдатки?
Та завтра до школки двічки получати.
Угу, да. Є таке. А що таке? Мгм. Навіть, навіть не мрій, навіть не мрій, жалка я пародія на Ілона Маска.
Жаль.
Ні, це, це безкінечна битва, як на мене. М-да.
Роман, просто здайся, випадь з того самольота. Ти вже частина корабля. Тобі вже не спастися, Роман.
Від чого не спастись? Це ти спасаєшся, бляха.
Від чого? Від кого?
Від, мой...
Від чого?
від мого залпу!
Від тебе?
Від мого залпу ракеток клоуниха. О!
Бляха.
Ну, ну, давай, ну, давай.
Бляха.
А, все, иди плачь в подушку. А, диви, і зразу тікає. Офнут, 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 клоун, попущен, офнут, офнут, попущен.
Бляха! Мразь ти, Роман, у мене. Де в дупу, Роман?